Ми усі так хвилювались, вчили старано вірші. Дома гарно наряджались, що вітать вас від душі.
Маму з татом ледь дістали, чи пасує мені бант, чи сидить костюмчик вдало, чи лягає гідно кант.
Краще хвостик чи косички, чи я справді молодець, чи рум'яні в мене щічки. Це, повірте, був капець. Нам казали учні школи, що навчаються давно. Будуть різні тут приколи, школа — це вам не кіно.
Наша вчителька найкраща і веде до знань наш клас. Я не підведу ні за що, запевняю щиро вас.
Нам завжди цікаво з вами вчитись, граючись у класі, тихо милити словами, коли ми пустуємо часом.
Позбираєте книжки, коли ми про це забудемо. Ми за вами залюбки хвостиком ходити будемо.
Добре все нам розтлумачить, тут терпіння треба вдвоє. Це багато чого значить, гідні ви звання героя.
Я колись дорослий буду, стану мужнім, підросту, та ніколи не забуду вашу мудрість, доброту.
Вчителі всі просто клас, в школі кожен про це знає. Добре, що ви є у нас, свято щиро вас вітаю.